Друзі, всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі День за днем. На вулиці вже цвітуть сакури, а я показую ще зимою відзняті відео. Ви вже мене за це вибачте. Я досить добре пам'ятаю ті холодні зимові дні, коли в мене випадали вихідні і вдома доводилось прибирати. Тож нехай це відео буде такою собі мотивацією на прибирання. Коли робити це не дуже вже аж хочеться, але все ж потрібно. Отже, у такі дні я збираюся зробити якомога більше. Я планую собі кілька загрузок прання, прибирання всього дому, а також приготування їжі, щоб вистачило на найближчі кілька днів. Дуже веселі шкарпеточки, скажіть, сестра подарувала. Я думаю, що у всіх таке буває, що впродовж тижня, поки ми працюємо, займаємося своїми звичайними буденними справами, то є така тенденція, що зверху на полицях накопичуються якісь такі речі, які ми або необережно залишаємо, або просто ж не ховаємо на свої місця. А може, це тільки в мене таке буває, не знаю. Ну, отже, я виділяю час, щоб все це гарнесенько прибирати, складати на свої місця і щоб зверху не утворювався такий собі візуальний шум з різних предметів, які просто заважають або ж не завжди потрібні. Це ж саме стосується і ліків, які в разі потреби ми часто беремо, а назад складаємо уже як попало. Тож час від часу доводиться перевіряти і терміни придатності, і те, як все це лежить, і гарнесенько складати, наводячи порядок. А ще я іноді собі думаю, яким же ж значно легшим було б життя, якби, наприклад, не осідала на різні поверхні пилюка. А ще часом не думайте, що прибирання для мене є якимось сильним тягарем. Насправді я навіть дуже люблю прибирати. По-перше, під час прибирання отакої от монотонної праці, коли ти все гарнесенько відчищаєш, промиваєш, я можу сказати, що в такий час можна собі добряче впорядкувати свої думки, подумати про щось гарненько, можна музику слухати, кому подобається. І до того ж, прекрасною винагородою після оцього ось всього буде гарний, свіжий, чистий, прибраний дім. У нас в домі вода трохи нехорошої якості, і від чого дуже часто появляється на різних поверхнях вапняний наліт, а часом навіть такі жовтуваті сліди. І все це потрібно відмивати досить часто, щоб оцей ось весь бруд не накопичувався і не перетворювався на такий собі камінь. Ось, наприклад, навіть шторка для ванни, покриваючись такою водою, жовтіє, і її потрібно час від часу гарненько прати.
Поки робиться одна робота, можна сміло починати іншу. Наприклад, я розпилюю засіб для вапняного нальоту, тобто від вапняного нальоту на крани, а тим часом можна попротирати поверхні в кімнатах. Мої фіалочки вже дуже гарно виросли і вже давно час їх пересадити. Так вийшло, що за браком горщиків я спершу в один вазон посадила кілька листочків. Тепер уже й навіть не знаю, якими кольорами вони будуть цвісти. І тепер час їх розділити. А кактуси, як на мене, це взагалі ідеальна рослинка. Мінімум догляду, а ось цей ось вид ще й цвістиме, з часом, звичайно, дуже гарними білими квіточками. А тепер уже й можна знову повісити нашу гарно випрану шторку. А ще за цей час досить гарно попрацював раніше розпилений мною миючий засіб на ось ці ось хромовані поверхні кранів. Все гарнесенько витираю і залишаю всі поверхні чистими. Доводиться також зберігати у ванні великий бутиль з водою, оскільки живемо в такий час, що в будь-який момент можуть виключити воду. Отже, ванна кімната прибрана, і я повертаюсь далі до прибирання в кімнаті. І я вважаю, що дуже важливим є ще й саме вологе прибирання, оскільки з його допомогою та й на завершення можна гарно прибрати весь залишковий пил та освіжити всю квартиру. Поки чоловік на роботі, я беру його домашні капці. Вони досить просторі і в них зручно. Я думаю, ви, певне, помітили. Кіць? Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Я він такий жирненький, упитаний котик.
Ну, гарного того кицька. Ну, ну, хто ти такий гарний? А? Ну.
Ну то чекай, я коли я хіба що зі скоро
М.
Ну, ну, маленька.
Не нарушати тож останній.
Та, давайте.
Дякую.
Вам дякую.
Ще щось буде?
Ні, тільки це. Дякую дуже. Привіт! Хочу показати вам, що я замовляла останнього разу на аліекспрес. Тоді якраз був китайський Новий рік, і я зробила кілька невеличких замовлень, вони мені прийшли дуже швидко. Отже, показую. Ось такі окуляри. В упаковці зразу було дві штучки, чорні і коричневі. Отакі окуляри. Вони не те, щоб дуже надійні, але, в принципі, ходять так тугенько. Не знаю, чи гарно видно, але я вже тут понаставляла пальців. І такі ж самі ось такі коричневі. З ось такими ось ручками, з такими ручками. Досить гарні. Ану. М-м-м, окуляри. Масажна щіточка для волосся. Через освітлення трошки погано видно, який саме колір, але він такого приємного рожевого кольору. Ось такий. Тут пластиковий каркас, а тут такий м'який силікон. Ну, я би навіть не сказала, що м'який, такий трошки тугенький силікон. І якраз дуже гарно ось такою ось щіточкою собі або спінювати нанесений шампунь, або ж наносити на шкіру голови якісь олійки, масла, або ж якісь маски і втирати в шкіру голови для покращення кровообігу та циркуляції. Я вже, до речі, пробувала користуватись такою щіточкою. Вона мало того, що гарно масажує шкіру голови, так ще навіть в якійсь мірі її трошки розчісує волосся. І замовила отакі дві коробочки, такі дві невеличкі соусниці. Гляньте, як гарно. О, одна така і ще одна така.
І заїхало все гарне і ціле, нічого не розбилося по дорозі, гарно запаковано. Хоча б і не сказала, що гарно запаковано. Я не знаю, як їм так вдається. Запакувала, як запакувала, а приїхало все ціленьке. Дві милі соусниці. Я вже навіть знаю, кому я одненьку подарую. Так, окуляри. А, я забула. Мені ще поставили ось таку цілу коробочку безкоштовних резинок для волосся, тобто гумок для волосся. Тут цілих п'ятдесят штук. Різнокольорові. Ось. Невеличкі такі, якщо у вас раптом е, дуже гарний грубий хвіст, то тоді вони не, не дуже довго триматимуть вам волосся. Але якщо таке волосся, як в мене, два-три п'юрка, то о, згодиться. <laughs> Я жартую. Словом, ціла упаковочка резинок. Тут їх штук п'ятдесят. Ото порозкидала, тепер буду складати. І отака коробочка. Тобто в такому пакетику на застібці. Оп. Ой, я ще той знімальщик. Гумки для волосся, стильні модні молодіжні окуляри. Вже буду тестити їх літом. Соуснички. Або ж я собі думаю, що використовуватиму для кавомашини, набирати еспресо. Силіконова щітка для волосся.
Розпаковки завершено, і тепер я збираюся приготувати крем суп із брокколі. Спершу наварюємо бульйон, для цього я кидаю два бульйонних кубики, нарізаю картоплю, нехай вона собі гарненько відварюється, а тим часом підготую саме брокколі. Гарно потрібно його промити та порізати на суцвіття. Сюди ж піде і морква для гарного смаку та кольору. Один качанчик капусти я залишу на потім, а один піде в суп.
Якщо ви не любите брокколі, то подумайте про те, наскільки ж вона корисна. В ній міститься дуже багато вітаміну К та С, клітковина, фолієва кислота, а також з її допомогою виробляється колаген, який дуже потрібен нашій шкірі та кісткам. Оскільки я вирішила, що мій супчик буде дуже овочевим, то я ще й дістала з морозилки заморожені шматочки овочів. Серед них кукуруза, стручки фасолі, горох. А зараз ще покажу вам, які гарні мисочки я собі замовила нещодавно. Пакування, щоправда, дуже гарне, всередині багато картону, щоб мої мисочки приїхали цілими та неушкодженими. Ану, признавайтеся, чи є серед вас любителі гарного посуду. Пишіть ваші коментарі, а також буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитесь якимись класними магазинами, де ви купуєте посуд. Я собі замовила дві однакові мисочки, щоправда, різного кольору. Буду їх мати для презентацій, ну і, звичайно, щоб використовувати їх за прямим призначенням. Будь-яку нову посуду потрібно ретельно промити, оскільки, наскільки б чистою вона не здавалася, все ж хтось її в руках та й тримав та гарно пакував. І до того ж дорога, довгий переїзд, а ці мисочки, знаю точно, приїхали до нас із Китаю. Все одно там назбирується дуже багато різних мікроорганізмів, які аж точно користі нам не принесуть. Для мого супу потрібен також сир, тому я натираю моцарелу і ще використовуватиму невеличкий плавлений сирок. Коли уже всі овочі остаточно відварилися, потрібно весь вміст каструлі перебити блендером до однорідності. Тоді додаю натертий на терці сир, доливаю вершки і також можна додати за потреби ще води. Пробую, доводжу до смаку спеціями і додаю сюди наше брокколі. Капусту також можна додавати раніше і також можна її перебити разом з рештою овочами блендером, але я хотіла, щоб вона в мене залишилась саме ось такими ціленькими суцвіттями.
Сьогодні на вечерю паста болоньєзе, або ж варіація на пасту болоньєзе в моєму виконанні. Спершу потрібно злегка підсмажити цибулю і додати сюди м'ясний фарш. У мене невеличкий шматок замороженого фаршу із свинини. Гарненько його розминаю, також підсмажую, додаю сюди спеції, у мене червона солодка паприка та хмелі сунелі, і додаю сюди томатний соус. Поки соус готується, буду відварювати макарони. До оригінального рецепту паста болоньєзе входить також стебла селери, морква, томатний сік, а також червоне вино та вершки. Як бачите, у мене тут не всі інгредієнти, але в результаті вийшло все одно дуже-дуже смачно. Що я хочу сказати? Можна готувати за рецептом, а можна і без рецепту, і все одно вийде смачно. Може й не з першого разу, але ж ми тренуємось. А я бажаю вам всього найкращого, тихих, мирних днів та ночей, і давайте обов'язково зустрінемось в новому відео.